В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні ми читали дуже багато імен, родовід Ісуса Христа. І ми бачимо, що кожне ім'я – це не є просто ім'я, але це є ціла історія, це є ціле життя. Також і ми є дітьми Божими, також і наші імена є вписані у цей родовід, бо ми маємо коріння в Ісусі Христі, бо ми в Нього хрестилися, ми в Нього зодягнулися, ми приймаємо Ісуса Христа в причасті, Він входить в наше життя. Кожне ім'я є дуже цінне перед Богом. Кожен з нас також є цінним перед Богом, тому що ім'я, воно визначає особу. Наприклад, якщо ми десь будемо йти у товпі і когось побачимо із знайомих, і покличемо там ім'я чиєсь Василю, то напевно, що Василь обернеться, бо чує, мене кличуть. Так само і Господь кличе кожного з нас, щоб ми поверталися, поверталися до Нього у цьому світі, наповнено гамором, шумом, клопотами. Що ми прибігали до Нього і знаходили той час, щоб відновити зв'язок із Ним, із Небесним Батьком. Коли ми відновляємо зв'язок, коли ми наближаємося до Бога, то наше серце наповнюється любов'ю, наповнюється миром, наповнюється радістю, і ми тоді іншими очима дивимося на світ. Ми тоді іншими очима дивимося на свою родину, на свою сім'ю, на свою дружину, чоловіка, на своїх дітей, батьків. Ми дивимося очима любові. І в сьогоднішньому апостолі ми також чули про подружжя, про чоловіка і жінку. І саме ця тема є актуальна як ніколи, тому що на даний час наші подружжя в Україні є розбиті, багато наших воїнів воюють, а дружини, можливо, і виїхали десь за кордон, перебувають без зв'язку, тривожаться, і деколи підступає також спокуса, чому я маю чекати, а навіщо мені це, а може я знайду інше життя. Саме це є війна, також і духовна війна, де диявол хоче розділити сім'ю. Бо саме слово диявол з грецької мови той, що ділить, діаболос, і він знає, якщо поділить, тоді більше він буде мати влади. Тому дивімося один одному в вічі, своїм подругам. Кажімо якнайчастіше: ти мені потрібний, ти мені потрібна, я тебе люблю.
Бо саме ці слова маленькі і саме наше життя щодо подружжя має велику цінність. А найбільшу цінність буде ще мати і молитва, коли молитися один за одного на відстані, коли бути вірним до кінця. Тому стараймося берегти найцінніше – подружжя. Бо де двоє або троє зібрані ім'я Христове, там Він є серед них. А подружжя саме є два, двоє, чоловік і жінка, троє, четверо, і п'ятеро, і шестеро, де вже є діти. Тому намагаємося зберегти найцінніше те, що Бог нам доручив. Амінь. Слава Ісусу Христу!